Сьогодні ми поговоримо про те, як привести та забрати дітей з дитячого садка. Це дуже важливі частини нашого щоденного розпорядку. День у дитячому садку починається вранці. Більшість дітей приходять не пізніше дев'ять годин нуль нуль хвилин ранку. Це дозволяє кожній дитині вчасно прийти на ранковий гурток і розпочати день разом з іншими дітьми. Коли ви приходите з дитиною, будь ласка, завжди особисто реєструйтесь у вихователя дитячого садка. У роздягальні ви можете допомогти дитині переодягнутися та коротко і тепло попрощатися. Регулярний ритуал прощання забезпечує безпеку. Те саме стосується і під час забирання дитини, будь ласка, зв'яжіться з працівником дитячого садка. Таким чином, ми будемо впевнені, що ваша дитина повернулася до вас у безпеці. І дуже важливо, забирати дитину можуть лише особи з письмовим дозволом. Під час забирання особа повинна пред'явити посвідчення особи. Будь ласка, обов'язково зачиняйте двері та ворота, коли входите та виходите з закладу. І не допускайте незнайомців всередину. Це важливо для безпеки всіх дітей. І якщо ваша дитина відсутня, наприклад, через хворобу чи відпустку, будь ласка, повідомте нас. Ви можете зробити це особисто, письмово, телефоном або в цифровому форматі через наш додаток Froebel Family. І ще одна порада – залишайте мобільний телефон у кишені, коли відводите та забираєте дитину. Це показує вашій дитині, що ви поруч, коли вона приходить і йде. У вас є якісь питання? Будь ласка, звертайтеся до нас. Ми тут, щоб допомогти.